Цей будинок у Рівному почали будувати ще у дві тисячі шостому році. Майбутні квартири відразу виставили на продаж. Алла Познякова за двохкімнатне помешкання віддала сімдесят сім тисяч доларів. Справити новосілля не може й досі, адже багатоповерхівка недобудована.
В протяжении две тысячи шестого — две тысячи восьмого годов пятьдесят семей ровенчан полностью оплатили квартиры в этом доме. Строительство организовало городское У К Б. В две тысячи восьмом году, в октябре, строительство остановилось.
З того часу люди почали оббивати пороги чиновників, вимагали, аби роботи відновили. Їх розпочали у дві тисячі тринадцятому році. Забудовником є фірма, яка належить колишньому начальнику управління капітального будівництва Рівного Сергію Полоцькому. Саме за його часів «Золоту підкову» почали зводити. Власне, до пана Полоцького у вкладників найбільше претензій.
Он незаконно поменял категорию сложности. Потом городское У К Б втайне от нас подписало преступную додатковую угоду. Фактически этот дом постоянные участники строительного процесса подарили пану Полоцкому, который просто типа наемный рабочий. У нас с ним договорных отношений нету. У нас было сто пятьдесят свободных квартир, за которых можно было свободно достроить дом. Теперь мы не знаем, сколько там продано, что там он настроил.
Колишній начальник У К Б у Рівному, а тепер забудовник «Золотої підкови» Сергій Полоцький всі звинувачення у свій бік відкидає. Мовляв, добудувати багатоповерхівку його змусив екс-губернатор області.
Ця фірма створена вже після того, як я пішов з У К Б. По великому проханню голови облдержадміністрації ми зайшли сюди, тому що більше ніхто сюди не хотів іти. Практично ніякої вигоди тут немає, тому що тут п'ятдесят три вкладники в житло і фактично всі офісні приміщення також вже продані раніше.
І додає, всі п'ятдесят три вкладники свої квартири отримають, коли будинок буде зданий. Категорію складності змушений був поміняти через важку економічну ситуацію в країні.
Були дуже великі квартири, прийшлось для того, щоб якось вони були більш привабливими, значить, зробити перепланування цих квартир. Із ста сімдесяти дев'яти квартир стало двісті одна квартира. У нас угода не з людьми, у нас угода з банком, з фондом фінансування. Ми після підписання декларації про введення об'єкту в експлуатацію передаємо ці квартири в фонд фінансування банку «Київ», і він вже видає папери на право власності для цих людей.
Вкладники все ж вважають, що будівництво ведеться не в рамках закону і нібито забудовник не мав права переробляти квартири. Своє майбутнє проживання у багатоповерхівці вважають небезпечним. П'ять місяців тому написали заяву у міліцію, але реакції від правоохоронців поки ніякої. Тому люди влаштували в управлінні мирний пікет і залишились навіть ночувати у приміщенні.
Нас, э, Э, Ночевало четыре человека. На лавочках там на нас не обращают внимания. К сожалению, к нам ни один из руководителей области не подошел.
Не вдалося отримати офіційних коментарів від міліції і журналістам. Люди здаватися не збираються і далі погрожують ночувати в управлінні Ем Ве Ес. Чекатимуть реакції правоохоронців. Тим часом забудовник роботи не припиняє. До кінця року обіцяє здати будинок, а на неправдивих скаржників вже звернувся до суду за наклеп. Анна Яцук, Юрій Кобів. Новини Рівного.